Перед початком святкового заходу на подвір'я школи запросили нових жителів країни знань. Хлопчиків і дівчаток, які підуть в навчальний заклад в цьому році, 23. Їх перші 4 роки виховуватиме Оксана Карпенко. Відкривали двері до знань під гімн держави. Цього дня присутні схилили голови у скорботному мовчанні перед світлою пам'яттю захисників вітчизни. З початком нового навчального року вітав директор школи Віктор Тропотяга, який вручив грамоти і подяки всім спонсорам та працівникам навчального закладу за вагому допомогу. Окрему подяку висловив очільнику села.
Я вам бажаю, діти, щоб ви на протязі 11 років училися добре, старанно, добре поводилися, тому що саме ви, оце покоління, яке стоїть на лінійці, саме їм належить розбудовувати нашу українську державу в такій мірі, щоб ми зажили так, як це живуть передові цивілізовані європейські країни. І я глибоко переконаний, що наступлять мирні часи на Україні, і наші покоління майбутні, діти будуть розбудовувати нашу державу. І, дорогі батьки, вам бажаю терпіння, бажаю спокою, всім людям бажаю мирного неба, благополуччя сімейного, а дітям і вчителям успіхів у навчально-виховній роботі.
До щирих привітань приєдналися сільський голова Василь Пурхун, голова районної ради Віктор Паланський, депутат обласної ради Володимир Коваль, керівники сільськогосподарських підприємств Василь Пацеля та Микола Бакун. Свій подарунок на 1 вересня презентували присутнім учні 5 класу. Похвальними листами нагородили учнів школи, які за минулий рік мають високі досягнення у навчанні, а також відзначили переможців конкурсів «Кращий клас року» та «Кращий учень року». Серед перших 9 клас та Богдан Півненко. Наступну хореографічну композицію виконали маленькі вихованці школи. Козачки і україночки впевнено демонстрували свої таланти.
Туп-туп, мої ніжки, маю нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька, ще завишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, Щоб вам радісно було.
Готувалися до першої в своєму житті шкільної лінійки і першокласники, які ще подекуди невпевнено і боязко співали, розповідали вірші, а ще виконали перший шкільний вальс.
Дитсадком ми розпрощались, нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Раді всі старі і діти, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся ж три рази. Вельми шановні старші учні, ми тут найменші серед вас, отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Зі своїм батьківським благословенням звернулися до малечі тата і мами.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях,
Перший дзвінок востаннє пролунав для випускників, які щиро зичили маленьким школярикам успіхів країною знань.
поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Враженнями від заходу поділився в інтерв'ю депутат обласної ради Володимир Коваль.
Завжди 1 вересня традиційно свято знань, свято миру, свято добра, свято тих діток, котрі вперше переступають поріг школи. І для кожного з нас це дійсно свято через те, що кожен з нас в свій час переступав цей поріг і вперше, і востаннє. І все рівно завжди ми згадуємо і нашу першу вчительку, і наш перший клас, і всіх тих людей, котрі нам дали дорогу в наше майбутнє і в сьогодення.